Вітаю вас, дорогесенькі! Сьогодні буде дуже класний підкаст. Я думаю, що потрібний і для моєї команди, і не тільки для моєї команди. Всі, хто працює, всі, хто планує, всі, хто хоче досягати, welcome, бо сьогодні будемо говорити про планування. Ви знаєте, я думаю, що ті, у кого є MLM-досягатор, це такий планер, з яким ви живете півроку, їм трошки легше, якщо вони використовують цей інструмент. Бо дуже часто у нас є якісь певні інструменти, там типа бензопила лежить у нас, але рубаємо ми все-таки дрова топором. Ну, зачем вот это доставать ее, настраивать, пилять, быстро попиляешь, а где ж вот эти типа там мускулы накачать і так далі. От ми на такому, знаєте, старими тропами ходити. І оце звичка ходити старими тропами, вона, звісно, грає не на наше підсилення. А нам хочеться підсилитися. До речі, поставте, будь ласка, плюсики обов'язково під цим відео, кому хочеться підсилитися від планування. І так, поїхали. На самом деле, ви знаєте, я думаю, що планування ошибочно демонізовано. Чому я саме такі слова підбираю? Тому що ми кажемо: "Боже, це так важко планувати, я ще не спланувала, я б хотіла спланувати, але не можу планувати, я ще цьому не навчилася, я не знаю, як вірно взагалі планувати, я не знаю, як дієво планувати. Я колись планувала, і це не получилося". Оце вообще прям жопа жопная, понимаете, когда ты что-то планировал, и вот это твое планирование не свершилось, то ты вообще просто забиваешь на это. Типа більше я цей метод взагалі не використовую. Так от, я вам хочу сказати, що планування – це такий же самий інструмент, як та сама ж бензопіла. Або ти їм тренуєшся, користуєшся, десь там вчишся більш изощренно использовать його, або ти взагалі на ньому ставиш крест і типа как получится, хоч не буду так дуже переживати, що не сплановано не трапилося. Тобто слово "трапилося" не ми беремо відповідальність на себе, а типа Вселенная не так склала карти, і тому у мене не получилося. Да? Не я не зробила, а не получилося. От, тому сьогодні будемо говорити саме про це. От, понимаете, подводка 3 минути.
Я дуже люблю планування. Я його завжди приміняю. Десь воно у мене виходить так, як я спланувала. Це прям, знаєте, ну прям крутяк крутяцький. А десь не виходить. Але я точно знаю, що мій вайб — це не звинувачувати себе, не гризти, не загризати, а тренуватися цією бензопілою, користуватися ще крутіше. І так, немає сенсу щось планувати, перше, коли ви не знаєте, чого ви хочете досягнути. Це найголовніше. Иначе ви будете постійно із одної гарячки попадати в другу гарячку. Короче, із форс-мажора в форс-мажор, із одного срочного в другое срочне. Вам треба побачити, чого ж ви таки хочете досягнути. Наприклад, до кінця году, да? До кінця 2024-го. За 2025. О Боже, 2025, я ще навіть не представляю, яка я там буду, як я буду жити і так далі. Все залежить від того, що ти напридумуєш у себе в голові. Так ти потім будеш діяти, і того ти потім і досягнеш. Ну, от давайте ми не будемо прям довгострокові сроки брати, бо у нас з цим зараз прям, знаєте, такий, ну, прям ми в этом отношении зараз дуже травмовані. Да? Ми, ну, ті, хто більш стойкі, вони беруть. Я вам чесно скажу, я беру 5 років і рік наперед, і 3 роки наперед, і 5 років наперед. Якщо ви прям боїтеся, для вас це неизведанное, ви боїтесь щось загадувати, о Боже, що буде, то вам можна йти на півроку, на рік. Чому у мене немає іншого виходу? Ну, це я так думаю. Тому що я готова брати відповідальність, і відповідальність моя, вона сягає не тільки мене, вона сягає там мого чоловіка, моєї родини, моїх дітей, моїх онуків. Вона сягає моєї країни, мого міста. І тому це теж така штука, яка, ну, або ти її уникаєш, цієї відповідальності, або ти такий думаєш, ну візьму. Хто не бачив ще моє відео по поводу города, да, то подивіться. Город не моя тема. Но моя тема, наприклад, там особистий бренд, гроші, моя тема розвиток команди, моя тема продажі. Оце все моя тема. А от огород, ну я на его примерчике, так как это постоянная шутка между мной и мужем, я вам її теж показую.
Це по-перше, вам треба щось хотіти, щось замріяти, щось забажати, щось поставити на стан хочу, хочу або обираю. Це прям, знаєте, вже вищий така каста людей, які кажуть, що я не хочу там статус директора, а я обираю зробити статус директора. І ти така думаєш: офигеть, знаешь, типа у нее было 10 вариантов, и она такая: вариант директора. Все, беру за него ответственность и ебашу. От. Понимаете, вже другий, зовсім друга позиція, чим ти ой, так хочу, так хочу, і того хочу, і того хочу. Работать, ну извините, работать, заработать я ответственности не брала. От, це перше, хочу. Друге, дуже важливе, це термін. Якщо у вас немає терміну цього хочу, він ніколи не перетвориться в ціль. Це ви будете завжди щось хотіти, бажати. Боже, так бажаю, так бажаю, заміж вийти. Але от я, ну, не ставлю собі, ну вдруг він мені там встретится лет через 20, когда я даже там уже и детей не нарожаю. От. А ти кожен день будь готова і спілкуйся так, щоб це було настільки приємно, що з тобою хотілося навіть дітей рожати. Понимаете? От в цьому теж сенс є. Ти потім будеш обирати. З цим буду, з цим не буду, з цим буду, з цим не буду. Ну, то есть ти не будеш така, боже, хто перший встретився, тому в горло вцепилася. Ти обираєш. Тобто, друге – це термін. Термін. Я розумію, коли я хочу стати директором. Я розумію, коли я хочу стати платиновим директором. Я розумію, коли я хочу стати смарагдовим, діамантовим, коли я хочу зайти в автопрограму, коли я хочу стати золотом, коли я хочу стати бронзою. Тобто всі оці моменти у мене є в моїй карті мира. Мира, вообще всього мира. От. І звідтоді, коли ти розумієш, яка у тебе є послідовність, в який момент ти кудись заходиш, ти можеш дійсно промалювати це. Це тільки промальовка шляха. Бо інколи кажеться, що о Боже, я взяла этого Бога за бороду, я расписала, где, когда, каким я директором стану. Бог, ти мене чуєш? Давай, создавай, роби, я готова, цариця готова. От. Це тільки промальовка. Але це промалювання, воно для вас повинно дати певну енергію. Певну енергію для того, щоб іти і діяти.
Дивіться, досягнення йдуть за діями. Ми інколи хочемо досягнень, зробивши отаку уліпусічку діл. Уліпусічку. Але хочемо досягнення, бо ми ж того варті. А давайте будемо розуміти, що дії, вони прям, знаєте, такий дуже класний кусок нашого шляху. Це як жити. Знаєш, колись ти хочеш померти красиво, але на самом деле, ти понимаешь, ти хочеш насладиться тем, как ти прожил. І дуже багато людей, вони, ті, особливо хто досягали, вони розуміють, шлях до успіху – це найсолодший момент в усьому успіху. Шлях до успіху. Тоді, коли ти до нього йдеш, тоді, коли ти до нього движешься, коли ти щось преодолеваешь, з кем-то знакомишься, з кем-то какие-то коллаборации делаешь, з кем-то делаешь какие-то мероприятия, з кем-то там знаходиш спільні якісь там проекти. Саме оцей шлях, він потім у тебе просто на фотках, він у тебе на якихось... Коротше, у мене в інстаграмі досягнень, ну, наверное, про досягнення, мабуть, ну, скільки? Ну, я думаю, що процентів 5 про досягнення. Все інше – це шлях. Тобто ти можеш отримати за 2 роки автомобіль, да, автобонус, але ти розумієш, що ти за ці 2 роки зробив 1000 публікацій. 1000 публікацій. При цьому всьому, ну, може, про машину публікацій 10. Вони красиві, вони класні, я згодна. Вони такі прям... Але їх 10 на фоні тисячі. А 10 на фоні тисячі – это даже не 1%. Или 1%. Это 1%? Да, по-моему, это 1%. Или это 0,1%. Ну, в общем, посмотрите, якщо у вас буде розуміння, що ви 1% вашого задоволення, він буде саме вже тоді, коли ви досягнете успіху, то ви будете розуміти, що 99% – це оцей шлях, коли ти шуруєш, коли ти щось придумуєш, коли ти щось створюєш, коли ти щось з кимось зустрічаєшся, робиш якісь події. Це шлях. І він дуже цінний. І саме його треба планувати.
Оце треба планувати, оці дії треба планувати. Можливо, ти їх не бачиш прям всі, але ти їх можеш так крупними мазками расписать даже на год. А можешь крупными мазками, там, например, тут будет конференция, вот тут у меня день рождения, соберу девчонок, вот тут поеду за границу в какой-то бизнес-тур, вот тут пойду на тренинг, вот тут сама проведу тренинг. Ну, как бы 4-5 событий на рік ти вже бачиш. І це дуже важливо. Це вкрай важливо бачити це крупними мазками, тому що ти розумієш потім, щоб тобі зробити тренінг, тобі що треба зробити? Тобі треба людей зібрати, контент придумати, як ти це будеш вести. От не бійтеся слова цього провести тренінг, тому що багато хто з вас знову скаже, що я ж просто ще не така грамотна, щоб провести. Можливо, тобі просто треба провести тренінг, який етап догляду за собою треба використовувати, щоб виглядати на 10 років молодше. І це теж тренінг, бо 95% жінок цього не знають. Потім твої теми будуть підніматися, підніматися, переходити із розряду продуктових в розряд бізнесових, потім з розряду бізнесових в розряд таких уже, я би сказала, наставнических, а потім з розряду наставнических в менторські, да? І у тебе буде підніматися оцей такий рівень. Уже бачу, що майже 15 хвилин. Думаю, сіла записати відео на 7 хвилиночок. І потім тобі треба розуміти, дуже класно підводити підсумки, навіть маленькі, навіть за день, навіть за недільку, навіть за місяць підсумки того, що я зробила на своєму шляху. Не «О Боже, я не досягла, все, горшки побила, чашки пометала, сковородки туда же». Ні, що я зробила? Можеш навіть кожного місяця підводити підсумки, типа «Прощай, август, ты был невероятно классным, спасибо, я сделала в этом августе вот это, вот это, вот это, вот это, вот это». От. І це теж буде твій шлях. Це теж буде твій шлях, але треба, щоб про шлях розказати, його треба ножками протопати. Ви знаєте, є в Іспанії дуже класний такий шлях Сантьяго. Хто про нього чув, Поставьте восклицательные знаки. <laughs> Уже плюсики были, поставьте восклицательные знаки. Путь Сантьяго – это паломнический путь, который проходят паломники по там почти, ну, север, по-моему, если мне не изменяет память, север Испании. Или они даже переходят на Португалию, вот не помню. И это такой путь, в котором с людьми происходят титанические трансформации. Ну, они проходят это, они своей шкурой прочувствуют, как это ты идешь, как тебе, где тебе жарко, где тебе холодно, где кто твой партнер, кто тебе не подал руку, где тебе покушать, где тебе нечего кушать, а что тебе делать, когда тебе нечего кушать, а как тебя попросить, а как, где тебе переночевать. То есть это все, ну, свой путь. У нас тоже свой путь и в жизни, і в бізнесі. І він дуже цінний. Він смачний, цінний, неповторний, класнючий. І саме головне, коли вам кажеться, що ну, типа, что-то не идется мне на этом пути, я вам дарю коронную фразочку. Просто коронную фразу, которая будет вас всегда поднимать и говорить вам, что все возможно. Запоминайте. Вселенная дает мне еще один шанс. Всесвіт мені дає ще один шанс. Кожен раз, коли у вас опускаються руки, і ти кажеш, що 89-й раз ти планирование делать не будеш, потому що ти вже устала, згадуй, що Всесвіт тобі дає ще один шанс, ти його вартуєш, бо ти крутезна. І треба його просто спланувати і піти. Просто піти. Ножками, ручками, думками, мріями, натхненням, устремленням. Просто піти. Обіймаю вас з берега Чорного моря. До речі, це наше море, наше. Наше. Дуже дякую нашим ЗСУ. Вас обіймаю. Дякую і серцем, і гривнею, і низьким укліном. І вам бажаю це теж дуже так робити. Робити. Це теж наш шлях.